Він присвятив усе своє життя захисту країни і залишився на полі бою, прикриваючи відхід поранених побратимів. За цей вчинок тридцять перший полк Національної гвардії подав головного сержанта Олексія Симоненка на присвоєння звання Героя України посмертно. Та тіло полеглого воїна росіяни вже два роки не повертають додому, а його батьки змушені позиватися до суду, аби сина визнали загиблим під час захисту батьківщини. Більше розкаже Станіслав Кухарчук.
Добрий день.
Добрий день.
Пані Любов із чоловіком радо зустрічають нас у себе вдома після загибелі єдиного сина. Гості тут бувають нечасто. Уже два роки в кімнаті Олексія справжній меморіал його пам'яті. Фото, прапор, шеврони. Та найцінніше – це оберіг, який татові зробила донечка Зоряна. Але отримати його він не встиг.
Папі якраз написала: пап, привіт, я дуже скучила за тобою. Цей браслет для тебе. Носи його з задоволенням, цілуй. Але ми не встигли його передати.
Олексій Симоненко був головним сержантом та інструктором тридцять першого полку Національної гвардії України. Готував бійців до штурмових дій, навчав саперній справі, тактичній медицині. За фахом він і не мав бути на передовій, каже пані Любов, але на бойові позиції попросився сам. Ось один із таких виходів.
Що не мій? Ми, блядь, голову не можемо висунути. Тігр. Пашка. С днем рождения мене! Льоху, з днем рождения.
За кілька годин після цього відео дев'ятого листопада двадцять третього року у свій день народження головний сержант Олексій Симоненко, прикриваючи відхід поранених побратимів у Серебрянському лісі, загинув.
Це така втрата, такий біль. Це просто... Його просто навіть в лексиці немає в нашій українській охарактеризувати цю біль, який постійно. Ти можеш посміхатися на роботі, але воно тебе випалює зсередини, просто повсякденно.
З цим болем ось вже два роки живуть не тільки рідні Олексія, а й побратими та друзі. Навички, набуті бійцями на його заняттях, урятували не одне життя.
Це він скидував, як він тренує хлопців.
Ці відео Олексій скидав Віталію дуже часто. Вони товаришували понад десять років. І коли Віталій мобілізовувався у військо, Олексій і йому провів курс підготовки. Завдяки цьому, зізнається чоловік, він і вижив на передовій.
Він же ж був асом просто в своїй справі. І вдома натягував мені шнурки, бив лозиною по сраці і вчив, щоб не підіймалось, вчив, як правильно ходити, щоб не наступити на міну. На жаль, да, не вберегли його. Це
Так, у День захисників та захисниць України нацгвардієць Антон ушановує пам'ять полеглих черкасців. Разом з Олексієм він був на останньому бойовому виході. Та навіть через два роки після загибелі воїна його світлини на меморіалі немає.
Олексія тут немає, да?
Да, да, на жаль, його тут немає, він рахується ще вроді би безвісти пропавшим.
Побратими Олексія картають себе, що не змогли винести убитого з поля бою. Прикриваючи їхній відхід, головний сержант зазнав кульового поранення у голову і залишився на позиції, яку вже того ж дня захопили росіяни.
Він стояв на колінах і просто назад откотився і був як полуприсяда. Да? Е, Уже коли ми відходили з крайньою групою, один із моїх побратимів побачив, що в Олексія з-під шолома тече, так можна сказати, вже річка крові. Да? Він викрикнув: у нас двісті. Була така ситуація, що у нас було більшість поранених, і в першу чергу ми допомогли їх евакуювати.
У квартирі батьків Олексія Симоненка гостей завжди частують кавою. Після загибелі сина вони завжди раді спілкуванню, аби тільки не лишатись наодинці зі спогадами. А пані Любов неодмінно ставить одну філіжанку кави біля портрету Олексія. Він її дуже любив. Частина, в якій служив захисник, уже представила головного сержанта до зірки Героя України посмертно. Батьків тішить, що їхнього сина побратими не забули. Та зараз вони через суд намагаються довести, що Олексій загинув не просто під час виконання службових обов'язків, а захищаючи батьківщину. Зробити це непросто, адже тіло їхньої дитини і досі лежить у вже окупованому ворогом Серебрянському лісі.
А яке у вас, ну, от зараз, ну, бажання якесь є таке, яке ви хочете, щоб воно здійснилось, мрія?
Та воно ж все одно не здійсниться.
Похоронити дитину.
Станіслав Кухарчук, В'ячеслав Ромодан. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.